Ще одна річ, про яку хотів би сказати, це вживання української мови. Дивлюся, ворогом розповсюджується ворожа пропаганда про те, що е, ми погано ставимося до російськомовних, до жителів інших регіонів. Це розповсюджує ворог, але я горджуся івано-франківцями і нашою молоддю, які на різні провокаційні питання говорять, що єдиною мовою України є виключно українська. Я гордий з того, що очолюю місто українське, україномовне, і де ми знаємо, що саме там, де українська мова, там завжди є патріоти і ті, хто боронять нашу державу. І якби не Івано-Франківськ, Тернопіль, Львівщина, інші регіони заходу України, держави би не було. І пригадую Революцію Гідності, інші події. Тому я гордий з того, що франківці сьогодні однозначно єдиною мовою в Україні може бути українська. Там, де московська мова, там, де російська мова, там завжди ворог буде вважати своєю територією.